Як отримати авто в кредит в Німеччині українцю? Привіт! Мене звати Віталій, я представляю компанію luxautokonzept. Ми підбираємо авто в Німеччині та допомагаємо оформлювати ці автомобілі в кредит. Отже, що потрібно, щоб отримати кредит на автомобіль? Ви повинні бути офіційно працевлаштовані в Німеччині та працювати на даній роботі від трьох місяців. Також ви повинні мати офіційний дозвіл на перебування в Німеччині. Це може бути двадцять четвертий або інший параграф. Наступне питання. Які документи потрібні для оформлення кредиту на авто? Ваш закордонний паспорт, ваша прописка в Німеччині, всі сторінки трудового контракту, всі сторінки вашого параграфу, виписка з банку за три місяці, виписка по зарплаті за три місяці. Кому цікаво, звертаємось. Консультація безкоштовна.